Хто такий проджект-менеджер і скільки в середньому ця людина заробляє взагалі?
Е, так, ну project manager – це людина, яка керує проектом. Це банальне, банальний опис, виходячи з того, як перекладається ця професія, ця позиція. Е, людина, яка керує проектом, керує командою. І основна задача project менеджера – це зробити так, щоб команда виконала усю роботу, виконала її вчасно, у рамках бюджету, і головне, щоб вся ця робота була виконана якісно. Це основна задача project менеджера. Далі вже деталі пішли. <laughs> Тобто, так, які, як виглядає день project менеджера, там які задачі, які в нього мітинги, які він там документи складає, як він спілкується з замовником, збирає різні вимоги, перекладає все, все це потім на технічну мову для розробників. Якщо у розробників є технічні питання, він перекладає все це на людську <laughs> мову для замовника, щоб у нього якісь там дізнатися деталі, робить звіти.
Угу.
Ось, все це робота project менеджера. Все це і завжди щось трошки екстра, тому що всі ми завжди робимо щось трошки більше. З приводу заробітної плати, вхідна сума така, скільки заробляють project менеджери або там асистент project менеджера, project manager координатор, це може бути, ну, приблизно там чотириста-п'ятсот доларів.
Угу.
Десь хтось, можливо, там на першу свою роботу влаштується на двісті доларів, аби тільки щоб війти, да, щоб взяли, щоб війти в ай ті.
Взяли просто. Щоб в ай ті, в ай ті.
Так, щоб війти в ай ті, щоб ось цей круг, коли хочу на роботу, але немає досвіду, так я ж не можу ніякий досвід отримати, бо не беруть на роботу.
Отримати досвід, бо нема роботи. Да.
Тому є люди, які, в принципі, за безкоштовно будуть працювати. Ось, а, але е, більш-менш така адекватна цифра – це там чотириста, п'ятсот, сімсот доларів. Це, ну, є такі дійсно вакансії, вони є в інтернеті, якщо ми подивимося, ну, такі знайти можна. А, а далі все залежить від того, який у вас досвід, скільки у вас цього досвіду, які ще додаткові у вас є скіли, які ще навички ви маєте, який досвід у вас вже був. І це може бути у подальшому і дві, і три, і п'ять, і більше тисяч доларів. Найбільше, що я колись чув і спілкувався там з, з ейч ар-ами, найбільше, що я колись чув, це вісім тисяч доларів на місяць заробітна плата project менеджера.
Угу. Це достатньо така мотивуюча цифра. Скажи, будь ласка, ти сказав, що project manager – це людина, яка там поєднує команду, вона є перекладачом, там, наприклад, з замовника, там, з клієнта до розробників, тобто така як Він як перекладач такий десь працює.
Угу.
Е, яка головна його ще от є там роль, функція? Тобто він має там е, зробити так, щоб все вчасно зробили, щоб там в команді, я не знаю, не було конфліктів, тобто чи він відповідає, наприклад, там його основне завдання звітність, чи, чи він все, все, все має це поєднувати в собі?
Project Manager має вміти робити все це, так. Далі все залежить, знову ж таки, від того, в якій компанії ви працюєте. Тому що, якщо так взяти, є безліч різних професій. Наприклад, із нетехнічних є професія, ну, давайте так, це, це не, не технічна, це так, наполовину технічна професія, я б сказав, є бізнес-аналітик. Тобто це людина, як би не здавалося дивно, це не та людина, яка аналізує там бізнес і якісь там економічні штуки, це людина, яка, в принципі, бере, збирає ці вимоги, що хоче замовник, як це має працювати, спілкується з розробниками, дивиться, як це можна зробити, чи це взагалі реально. Якщо у компанії немає цієї окремої людини бізнес-аналітика, то всю цю роботу має робити вже project manager, наприклад, умовно. Ми говорили про те, що є людина product manager, тобто людина, яка дивиться на те, що цікаво сьогодні кінцевому споживачеві, які наступні фічі потрібно, функціонал наступний, який потрібно впроваджувати.
Угу.
Виставляє пріоритети і так далі. Якщо цієї людини немає, знову ж таки, все це робить project manager.
Project manager.
Можливо, не повністю, не стовідсотково. Там ця роль, можливо, вона трошки буде розкидана там ще там по старшим технічним працівникам або там на, на, на директорі, нехай це буде там компанія, якщо у вас там невеличка там фірма, нехай буде там тридцять людей. Ну, це так ми зараз уявляємо, але все це реально. Ми говорили минулого разу про тестувальника. Якщо у компанії немає <laughs> тестувальника, е, ну, тобто, так, частково, тобто не повністю, звичайно, але там якесь поверхневе тестування, щоб бути впевненим, що взагалі там сайт або мобільний додаток, він працює.
Я можу вгадати, <laughs> хто буде це робити. Угу.
А там далі вже, ну, там, якщо буде щось знаходитися, то, ну, вже розробники будуть це, все це фіксити. Звітність, так, планування. Чим буде займатися команда там наступні два або чотири тижні. Збір вимог, як ми вже сказали, і потім спілкування із замовником, коли якісь там будуть зміни, або там коли щось не виходить. Аналіз ризиків, що може піти не так, і як ми у кожному з цих випадків будемо реагувати на кожен ризик. Комунікація, зустрічі постійні, Найм нових людей або звільнення вже сьогодні тих, з ким ви працюєте, так, ваших колег. Тобто часткова функція ейч ар, можливо. Дизайн, перегляд дизайну, можливо, там, це не означає, що ти як дизайнер.
Угу.
Ну, це, це не як кейс з тестувальником, що якщо нема тестувальника, нема дизайнера, то project manager робить дизайн. Ні, але він його переглядає, можливо, свої якісь там ідеї, там буде говорити, що окей, ну тут так працює, та тут так не працює, тут я не впевнений, потрібно там спитати у розробників. Дуже багато різних кейсів, все індивідуально, все залежить від того, яка компанія, яка команда, який проект. Але дуже широкий спектр так, навичок може бути корисним. Друзі, якщо ви хочете почати опановувати професію проджект-менеджера, то ми запрошуємо вас на наш курс, в нашу школу, на курс Project Manager в ай ті, і деталі цього курсу ви зможете знайти в описі під цим відео.
Як ти саме попав от в цю професію і чому ти вирішив в ній залишатися? Можеш коротко поділитися своєю історією?
Е, так, звичайно. Ну, по-перше, хочу сказати, що я е, світчер, тобто я людина, яка перейшла е, з однієї галузі в іншу. Тобто я не навчався там project менеджменту або розробці десь в інституті. Я взагалі навчався, в мене перша освіта – це міжнародні відносини. Е, потім я ще заочно другу отримав це міжнародне право. І тобто я повністю гуманітарій.
Тобто ти гуманітарій здебільшого виходить? Угу.
Я у студентські часи, там чотири-п'ять років я працював, ну так, сам на себе як репетитор, як викладач англійської і французької мов. Працював деякий час як асистентом, технічним асистентом, взагалі на будівництві. Ну, це, це, це не секрет, але комусь, можливо, буде цікаво, у Чорнобилі на побудові арки над четвертим енергоблоком. Там я рік жив, працював там, і коли я рік просидів у Чорнобилі, то щось мене клацнуло, що, мабуть, потрібно <laughs> щось змінити в своєму житті.
Що змінювати?
Так. Тобто я почав взагалі навчатися розробці. Я хотів стати саме розробником. Я шукав роботу розробником, і потім сталося так, що перша моя full-time така робота, вже після того, як я там якісь десь стартапи спробував, після того, як я там десь з кимось якісь свої там pet-проджекти, тобто такі якісь домашні проекти поробив, вийшло так, що я потрапив на проект освітній, тобто шукали людину, яка буде мати і скіли розробника, і е, освітній проект зможе запустити, тобто займатися, бути як project manager. Тому перша моя робота — це було п'ятдесят на п'ятдесят. Я був і project менеджером, е, і був розробником, який створював різні штуки вже для нашого освітнього проекту. Е, Я не можу сказати, що я був там чисто там, project manager, ми взагалі робили все. Тобто все, все, про що ми вже говорили, і продакт, і тестувальник, і дизайнер, і sensitive.
Угу.
Тобто нам потрібно було робити все і швидко, і це було дуже круто, це був дуже цікавий е, досвід. Е, і я навіть зараз аж, аж трошки почав ностальгувати, як це було круто. Так.
Клас. Чому ти вирішив залишитися? Що тобі сподобалося в цій професії? Чи, можливо, там зараз вона доставляє тобі задоволення, чи, можливо, зараз це більша історія про заробіток грошей? Тобто, як це для тебе зараз?
Тут багато дуже чого одночасно пов'язано. Тобто я розумію, що спілкуватися з людьми, в мене це виходить, в мене виходить пояснювати людям якісь речі, в мене є там певна кваліфікація у плані розробки, тому я, так би мовити, project manager з технічним таким бекграундом, з технічним досвідом. Тому коли я співпрацюю зі своєю командою, я з ними, в принципі, спілкуюся на одній мові. Мені легше зрозуміти, в чому є проблема, куди, до кого треба йти, щоб її вирішити. Тому, ну, я для себе зрозумів, що в мене є весь цей склад навичок, я можу їх ефективно приміняти. Це по-перше. Ну, по-друге, можу сказати, що не завжди там це прям робота, можливо, моєї мрії, тому що бувають складні ситуації, коли дуже багато роботи або дуже багато незрозумілих, невідомих таких речей, і тобі потрібно йти у темряву і на ходу щось е- дізнаватися, вирішувати і будувати цей шлях, по якому потім будуть йти люди вже е- за мною.
Вирішувати, да? Угу.
Е- це і цікаво, але коли це постійний процес або дуже частий, це буває втомлює. Тому дуже важливо вміти створювати баланс. Ну і по-третє, на сьогодні, ну, звичайно, якби в мене зараз був би мільйон доларів, я б мог, зміг би б його кудись інвестувати і просто отримувати якісь там дивіденди і нічого не робити. Працював би я зараз проджект-менеджером. Ну, одразу перша моя відповідь – ні. Я б, мабуть, там на місяць, на два, на три, мабуть, взяв би б собі таку дуже довгу відпустку. Але потім, через деякий час, мабуть, таки все-таки я по project manager повернувся, тому що так, я, в мене це виходить, я дуже часто чую якісь позитивні фідбеки від сам, свого керівництва, наприклад, що в мене це виходить.
Угу.
І, ну і так, за це, в принципі, платять гроші, тому чому б і ні.
З твоєї точки зору, скажи, будь ласка, які найважливіші мають бути навички у проджект-менеджера? Тому що я зрозумів, що ти як людина, яка вийшла з технічного, так би мовити, сторони, тобто ти був розробником, писав код, а потім пере, перейшов на темну сторону менеджменту, <laughs> так би мовити. Які найголовніші, як тобі здається, мають бути навички от в керуванні команду, в, там, пошук підходу до людей, тобто що найголовніше?
Ну, перш за все, і ну, я кожного разу на кожній лекції своїм студентам кажу, що це комунікація. Це найважливіше, тому що, як я вже говорив минулого разу, по різним оцінкам, там до вісімдесяти, дехто каже до дев'яноста, хтось максимально каже там до дев'яноста п'яти відсотків роботи проджект-менеджера – це комунікація. Тобто ми постійно спілкуємося. Якщо ми візьмемо робочий день, як він виглядає, то це зранку може бути один мітинг, потім другий, потім третій і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, наприклад, учора в мене почались мітинги о дев'ятій ранку, їх там було, було поспіль п'ять або шість, закінчилися вони о другій дня. Невеличкий там обід на ходу, і потім ще комусь ти пишеш листи, комусь ти пишеш повідомлення там у Slack або ще у якийсь месенджер, отримуєш відповіді на свої листи, ти їх читаєш, потім, можливо, там якийсь час ти в документи все це складаєш. Але левова частка – це комунікація. Тому ви маєте вміти спілкуватися з людьми, ви маєте вміти їх чути, розуміти, відчувати їх біль. Має бути якась, тобто, емпатія, ви маєте і емоційний інтелект, ви маєте відчувати цей біль і е, мати бажання його е, вирішити. Ось, допомогти людині, зрозуміти, як щось сказати, щоб нікого не образити, але у той самий час, щоб і робота робилася, так, і зауваження комусь зробити, і не образити, і так далі, і так далі, і так далі.
Угу.
Е, сформувати свою думку, написати якийсь звіт або якийсь документ, який потім прочитають люди, його зрозуміють і будуть ним користуватися, і це буде ефективно максимально. Тобто комунікація – це skill номер один. Е, skill номер два, ну, те, що я раджу як, знову ж таки, project manager з технічним бекграундом, з технічним досвідом, я завжди своїм студентам раджу, навіть після того, як вже закінчився курс по project management, і там, коли ви там знайшли собі роботу, я раджу все ж таки дивитися якісь ще там курси онлайн, або там безкоштовні вебінари, або ще додатково брати собі курси по технічним яких, якимось напрямкам у галузі ай ті, для того, щоб краще розуміти свою команду. Тобто оці хард-скіли розробників потрошку як, якось хоч, хоча б поверхнево їх розуміти, щоб знати, які проблеми бувають у житті розробників. Тому що дуже часто буває так, ти приходиш, щось не працює, і ти такий, ну як це не працює? Ну ти ж вже там два-три дня там над цим працюєш, що там його робить? Ні, так це не буває. На жаль, є дуже багато підводних каменів у роботі розробників, потрібно також це, це розуміти і з цим рахуватися. І третє, важливе, це англійська мова. Я не кажу, що це прям, прям топ один. Можна знайти роботу без знання англійської мови. Ну, всі, всі дуже часто питаються, чи, чи я зможу знайти собі роботу, якщо я не знаю або погано знаю англійську. Так, ви зможете знайти цю роботу. Далі питання в тому, тобто, ну, як вам пощастить, що, що це буде за робота, як, яка буде ваша планка, ось ця стеля у плані заробітної плати. Тому англійську я раджу, якщо ви її зараз не знаєте, або вже працюєте навіть проджект-менеджером, але все одно її ще не знаєте, все одно її вчити, тому що це, ну, допоможе в майбутньому. Це вам відкриває перспективи до більш цікавих проєктів, до іноземних компаній. Е, так, тобто на третьому місці це англійська. Я б саме у цьому е, порядку порадив би. Да.
Я можу тільки підтвердити, тому що, хоч я і не працюю проджект-менеджером в ай ті-компанії, але в моїй діяльності, в моїх проєктах, в моїх бізнесах мені англійська ну, вісімдесят-дев'яносто відсотків просто відкрила нових можливостей, тому що просто можливість поглинати англомовний контент – це радикально інші книжки, спікери, навчання, тому я тут на сто відсотків підписуюсь під всім, що ти сказав.